Що ви уявляєте, коли чуєте слово «продюсер»?
Юлечка, молодец, далеко пойдешь.
Так, у нашій з вами свідомості чітко вкоренився образ такого собі епатажного парубка, одітого ніби він бомбанув привоз секонд-хенду та обов'язково нетрадиційної сексуальної орієнтації. Звідки взявся цей стереотип, достеменно невідомо, адже продюсер – це досить поважна особа, яка стоїть за спиною артиста і фактично впливає на все – від написання пісень до обрання сценічного образу та команди. І ще якщо я вам скажу, що роль такого чоловічка, чи жінки, звісно, може виконувати цілком собі інтелектуальний парубок з радіофізичною освітою та написаними багатьма науковими працями чи статтями. Так, загалом існує профільна освіта для продюсерів, але так склалося, що весь український шоу-бізнес минулих десятиліть побудований на вихованцях зовсім інших професій, як от, наприклад, Кузьма Скрябін. Він взагалі мав би бути першокласним стоматологом, але обрав дещо інший життєвий шлях, де народилися його як успішні проекти, так і не дуже.
Пересадит кожу с жопы на лицо.
Сьогодні ж у випуску ми згадаємо про легенду українського шоу-бізнесу, якого асоціюють з чіткою проукраїнською позицією та популяризацією нашого контенту, хоча і в біографії цього чоловічка існує до стобіса багато Московії. А ось що з цього правда та яку позицію станом на зараз має герой цього випуску, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Найвідоміший автор програми, де співали на Майдані і давали по яйцю, чоловічок, що майже не бував в політичних скандалах, вічний суддя більшості талант-шоу та цього разу найвідоміший борговий колектор країни, за словами деяких ЗМІ, Ігор Кондратюк. А перед тим, як поринути у життя шоу-бізнесу, коли гонораром за всеукраїнську славу був телевізор з ді ві ді, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви очікували цей випуск після історії про найсмачнішу пінаколаду в світі. Ви на каналі крінж tv, підтримайте нашу працю матеріально будь-яким зручним для вас способом, посилання залишимо під відео. Готуйтеся збирати гроші в капелюхи, а ми поїхали! Ігор Васильович Кондратюк народився чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в селі Пригір'я Високопільського району Херсонської області. Про родину майбутнього продюсера, як і його братів чи сестер, майже невідомо нічого. Та й не дивно, в майбутньому Кондратюк навіть власну дружину та дітей оберігатиме від телекамер краще, ніж я оберігаю свої паролі в соціальних мережах. Ну тобто придумати якийсь новий і повністю його забути через тиждень. Або ж то я один такий. Навчався Ігор Кондратюк в Каланчацькій середній школі номер один, і для мене стався малесенький ерор, бо я щось трохи не зрозумів географії Херсонщини. Справа в тому, що селище Пригір'я знаходиться на півночі області, а Каланчак по ліву сторону Дніпра, ближче до моря в регіоні, який зараз окупований московитами.
Тут або існує ще одне селище Пригір'я, або ж родина майбутнього шоумена жила по всій території області. З того, що відомо зі слів Кондратюка, то в нього справді багато родичів під окупацією, і навіть на Росії, але про це він не хоче або ж не любить розмовляти. Так от, закінчив Кондратюк школу із золотою медаллю, паралельно співаючи в шкільному хорі та граючи на бас-гітарі. Так, з дитинства майбутній продюсер проявляв інтерес до музики, проте водночас мріяв стати астрономом, щоб досліджувати планети та зірки космосу і нарешті зрозуміти, в яку галактику буде безпечно відпровадити Російську Федерацію. По закінченню школи Ігор Кондратюк вступає до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на радіофізичний факультет за спеціальністю оптика твердого тіла. Не знаю, чи був спровокований такий вибір, але факт залишається фактом. Ця спеціальність досить подобалась молодому науковцю, який в свою чергу в юні роки написав безліч статей та праць. Паралельно з тим Кондратюк вів активне студентське життя. І я зараз говорю не про змішування горілки з пивом десь між поверхами студентських гуртожитків. Справа в тому, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, навчаючись на п'ятому курсі, Кондратюк став членом клубу «Що, де, коли». І якщо нас дивиться аудиторія, яка наразі відвідує п'ятий клас або ж народжена в двотисячному році, це ж правда, то розповім, що це за проект. Коротко, це науково-популярне шоу «Совка», де задавали якесь розумне питання, а учасники гри намагалися дати на нього правильну відповідь за обмежений час. Одним словом, така собі забавка для ерудованих людей, хоча якби вони були справді ерудованими, то спалили би Кремль та відірвали голову маленькому Путіну ще тоді п'ятдесят років тому.
Внимание, вопрос. Что в черном ящике?
Загалом участь в «Що, де, коли» по суті і стала вирішальною в долі Ігоря Кондратюка, оскільки далі його життя складалося не в площині науковця, а більше як ведучого та редактора. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році молодого хлопця запрошують в Москву на роботу на телебачення, і по тодішнім міркам це був не просто кар'єрний ріст, а фактично таки успіх велетенського масштабу. Тим паче, що сам Кондратюк був уродженцем села з Херсонщини, а про роботу в столиці боліт в пізньому совку мріяли практично всі. Кондратюк став спочатку редактором, а потім помічником ведучого в таких програмах, як «Любов із першого погляду» та «Брейн-ринг» телеканалу Останкіно. І, здавалося, без кар'єрою науковця можна було попрощатись. Хоча не тут то було, бо паралельно з успіхами на телебаченні Кондратюк в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році захистив кандидатську дисертацію на тему «Дослідження фізико-хімічної природи елементарних процесів молекулярного розпізнавання методами Я М Р, коливальної спектроскопії та комп'ютерного моделювання». Отаке от воно подвійне життя відомого продюсера, а не те, що часто виринає у медіа про публічних людей. Також десь той період, на початку дев'яностих, Кондратюк одружується і станом на сьогодні досі проживає в шлюбі з єдиною дружиною, маючи трьох дорослих дітей. Переживши успішно шторм розпаду совка, Кондратюк повертається до України та починає роботу вже на наших телеканалах, і його дебютом стає телегра п'ять плюс один на каналі У Т три. Так, був колись такий телеканал, і якщо мене не підводить пам'ять, саме він з часом став тим самим Інтером. Принаймні в мене на телевізорі Принаймні в мене на телевізорі в дев'яностих У Т три та Інтер були на третій кнопці пульта. На цьому проекті Кондратюк пропрацював до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і потім ненадовго повернувся до науки, написавши ту саму дисертацію, та в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому знову поїхав до Москви на заробітки. На болотах Ігор Кондратюк став співавтором та ведучим програми «Іграшки на вулиці», що транслювалася на тридцять першому місцевому телеканалі. І, чесно кажучи, жодного випуску, принаймні на Ютубі, цієї передачі я б не знайшов. Сподіваюся, в ній українці викидали з вікон якісь смаколики, а зубожілі московські діти билися за них під пісню Віктора Павліка «Білі черемхи». В той же ж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік Ігор Кондратюк разом зі своїм кумом-росіянином Андрієм Козловим придумають новий формат розважального шоу, де потрібно на вулиці проспівати рядки відомих пісень, і хто це краще зробить, той переміг, і взагалі красунчик, і он тримай курку. Звісно, що мова йде про легендарне караоке на Майдані, і для багатьох з вас, напевно, було шоком дізнатися, що придумано воно безпосередньо на болотах, та ще й разом з росіянином. От така от безжальна наша історія. Щоправда, на болотах проект не особливо прижився, і сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року разом з Ігорем Кондратюком все дійство перекочувало на Майдан Незалежності в Київ та згодом розірвало всі чарти українського телебачення. На початках всі випуски караоке були збитковими, і Ігор Кондратюк разом зі своєю дружиною, яка стала допомагати в медійному бізнесі, фінансували проект самотужки. За спогадами самого продюсера, телеканал «Інтер», на якому це транслювалося, платив щось близько десяти гривень за один епізод, і можете посміятися з цієї суми, навіть не зважаючи, що колись десятка було як зараз тисяча. Уявіть собі, ви зібрали цілий натовп людей, шоу показується в прайм-тайм на одному з основних телеканалів країни, кількість глядачів просто зашкалює, а той же ж канал виплачує вам тисячу гривнів на всіх і каже, що ви молодці. Таке собі задоволення, якщо чесно. Проте згодом в проекту з'явилися спонсори, як от ті ж самі легендарні яйця з куркою, виробники кетчупів чи навіть побутової техніки. Тоді то бюджети шоу виросли до непристойних масштабів, а сам Кондратюк завоював першу всеукраїнську популярність. Караоке на Майдані транслювалося на Інтері до дві тисячі сьомого року, паралельно запустивши теж з Кондратюком шоу під назвою «Шанс», яке стало логічним продовженням проекту. Переможця караоке садили в лімузин, везли на студію і змушували виконувати якусь огидну русняву пісню, щоб потім ввечері неділі випустити цілий епізод, як вони з командою каталися по Києву і підбирали шкарпеточки в тон шапки. До речі, один з перших переможців «Шансу», Віталій Козловський, тоді таки заспівав в фіналі українську пісню, і вже за це йому слід сказати дякую.
Не знаю я, чи знов сюди прийду.
Ігор Кондратюк, в свою чергу, вирішив стати продюсером і, не змінюючи сексуальну орієнтацію, взявся за того ж Віталіка Козловського, підписавши з ним багаторічний контракт. Після дві тисячі сьомого року, коли караоке на Майдані разом з Кондратюком переїхало на інший канал, продюсер в основному займався власними проектами з тим же ж Козловським та іншими персонажами, що так чи інакше проходили на Майдані в потрібний час в потрібному місці. Також слід зазначити, що на караоке вперше засвітилися величезна кількість зірок, таких як Тіна Кароль, Тарас Тополя, Макс Барських, Аліна Паш та далі по списку, зробивши це шоу таким собі конвеєром зірок ще до початку запуску відомих талант-шоу.
Мой единственный грех испитый до дна.
До речі, про них. Однією з причин переїзду «Караоке на Майдані» з Інтеру стало саме небажання власників каналу продовжувати шоу в такому ж форматі, бо на горизонті майоріли зміни. Тоді по світу вже почали виходити такі проекти, як Х-фактор, Британія має талант та інші, що якісно відрізнялися від всього іншого на ринку. Це було лише питанням часу, коли проект «Шанс» закриють, а караоке стане пережитком минулого. Першим продюсери Інтеру вгадали, а от з «Караоке на Майдані» сталося дещо інакше, враховуючи, що проект протримався на телебаченні аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року, стабільно отримуючи непогані рейтинги. Це, до речі, зробило дітище Кондратюка найтривалішим шоу країни та водночас зібрало величезну кількість нагород та відзнак, включно особистих для засновника проекту. Проте тоді, в далекому дві тисячі сьомому, про це і не думалось. Караоке на Майдані перекочувало на один плюс один, а Кондратюк продовжував виховувати Віталіка Козловського, пишучи йому альбоми та пісні. Пізніше продюсер розширив свою зону впливу та таки всівся в крісло журі того ж проекту «Україна має талант», а згодом і Х-фактору, що не заважало його основному роду діяльності. дві тисячі дванадцятого року Віталій Козловський остаточно переходить в епоху пубертату та, показуючи протест продюсеру, показово рве в односторонньому порядку контракт, при цьому забуваючи, що не може виконувати його пісні. Через це розгортається скандал, і Ігор Кондратюк подає до суду, який успішно виграє. Якщо хочете дізнатися більше про ці події, то рекомендую глянути попередній випуск про Козловського. Посилання залишимо під відео. Так от, закінчивши справи з Віталіком, Ігор Кондратюк переводить фокус в основному на суддівство відомих талант-шоу країни, періодично накидаючи Марченку за проросійську позицію. Так був період у дві тисячі чотирнадцятому році, коли дружина Медведчука ще була поважною ведучою та інколи вставляла свої п'ять копійок в політичні перепалки. Тоді Кондратюк різко і досить справедливо виразився в бік Росії, що вони виродки і будь-яка співпраця з ними – це зашквар, на що любителька людських черепів дуже сильно обурилась.
Могу я взять это в руки, посмотреть? Это косточка. Да-да.
Як би там не було, цей локальний конфлікт не завадив двом учасникам проєктів С Т Б сидіти в одній студії та коментувати все, що відбувається на сцені. Загалом Ігор Кондратюк запам'ятався досить лояльною позицією, згідно сценарію шоу, звісно, а його підопічні найчастіше потрапляли до фіналу проекту. Перед початком повномасштабного вторгнення Ігор Кондратюк потихеньку йшов на заслужену пенсію, періодично десь виникаючи в медіа то з новим не сильно успішним проектом, як от Кондратюк у понеділок на п'ятому каналі, то в ролі якогось експерта, думці якого загалом довіряли.
Не робити таким важким днем. А, і цей засіб, ця програма. Віднині ви будете знати, що у понеділок увечері на п'ятому каналі іде програма, яка буде вас надихати на оптимістичний лад.
Загалом шоумен за своє життя не особливо встрявав у якісь політичні скандали, а чутки про те, що місце в його легендарному проєкті «Караоке на Майдані» можна було купити, залишились лише чутками. З початком Великої війни Ігор Кондратюк на короткий період переїхав до Львова, повернувшися згодом до столиці. Проте в його заміський будинок влучив снаряд, і концепцію життя з трьома дітьми та вже їх половинками потрібно було дещо змінити.
Ігор Кондратюк займався волонтерством та давав інтерв'ю відомим і не дуже блогерам, розповідаючи, що він думає про сучасні крінжові пісні, як от «Дика дичка» чи «Творення Потапа волонтер».
Дика, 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 дичка.
Проте про продюсера згадали найбільше, коли виплив давній конфлікт з Віталієм Козловським, який станом на сьогодні проходить службу в Зе Ес У. Продюсера звинуватили у всіх смертних гріхах, що той влаштовує побори із наших захисників, на що Кондратюк чемно відповів, що не має впливу на судові рішення такої давності, а всі стягнення відбуваються в автоматичному порядку.
Мені цікаво тільки, чи виконає він все, що йому по суду приписано. Е, Просто мені цікаво, тому що суди виграні, я ж за правову державу.
Угу.
Розумієш? Я за те, щоб штрафи платили, е, крадії сиділи, яйця щоб купували не по сімнадцять гривень, а по ринковій ціні, ну і так далі.
Але, Ігор, дивіться, за ці півтора роки.
Чи правда це, до кінця не зрозуміло, адже, здається, можливо відмінити свій позов в суді, принаймні звучить логічно. Станом ж на сьогодні Козловський повністю погасив свій борг, невідомо, звісно, як, певно, волосся своє здав з тих двохтисячних років, а сам Кондратюк не дуже любить згадувати цю історію. То хто ж таки врешті-решт Ігор Кондратюк? Якщо не враховувати його початок кар'єри на Московщині та тісну співпрацю з майбутніми колаборантами, то внесок в український шоу-бізнес Кондратюка справді колосальний. Його проекти двохтисячних були чи не єдиними, що виховали нове покоління артистів, і з цим важко посперечатися. Чітка проукраїнська позиція, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, теж додає балів герою сьогоднішнього випуску. Проте кінцеву оцінку про його персону, звісно, робити вам. А я поки піду, шанс передивлюся і згадаю, як Кузьма матюкався в прямому ефірі за гроші.